Добрий день! Сьогодні у нас дуже важлива новина для всіх українців, які мають рахунки за кордоном. Тобто всіх, хто перебуває за кордоном, по суті. Податкова служба України тепер матиме доступ до банківських рахунків резидентів країни за межами України. З вас по лайку, по підписці, а ми поїхали. Про це повідомляє прес-служба ДПС. Державна податкова служба отримала схвалений глобальним форумом ОЕСР звіт про зрілість системи управління інформаційною безпекою в Україні та обміну інформацією для податкових цілей. Це означає, що ДПС найближчим часом з'явиться інформація про стан банківських рахунків резидентів України за кордоном, а також цілий ряд фінансової інформації про учасників міжнародних груп компаній у розрізі іноземних юрисдикцій щодо сплати податків, обсягів доходів, видів діяльності, чисельності працюючих та багато іншого, пояснив голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Тобто, що це означає на простих словах? Що Україна буде мати доступ, точніше податкова України буде мати доступ до всієї інформації на рахунках українців за кордоном. Вже не раз, в принципі, просувались якісь закони чи якісь наративи, щоб оподатковувати українців ще раз. Тобто ми всі платимо податки в країні, де проживаємо. І були ж такі розмови неоднократно, що треба, щоб українці платили ще податки в Україну. Тобто подвійне оподаткування, яке, в принципі, є незаконним. Але зараз ми бачимо, що всю інформацію, ну, це не тільки податкова інформація, це вся фінансова інформація попаде до рук до податкової України. Для ДПС. Для чого це треба, не пояснюють. Пишіть в коментарях вашу думку, для чого це взагалі треба. Теж на просторах інтернету не підтверджена інформація є така, що просять в банках українців, в Польщі, наприклад, щоб прийшли в банк і поновили свій ідентифікаційний український номер. Тобто ти навіть як був клієнтом кілька років, в тебе просять оновити ідентифікаційний український код, не песель. Чи стикались ви з таким, чи може хтось чув такі випадки, пишіть, бо це не перевірена інформація, тому хочу дізнатись, чи дійсно таке в когось траплялось. А я нагадаю, що вже рік чи два податкова польська має так само доступ до всіх рахунків. І якщо їй здається щось підозріле, підозріле для неї це, наскільки я точно пам'ятаю, 10-15 тисяч євро, перекази, і тоді вони можуть зацікавитись цим рахунком і, відповідно, його власником, звідки ж надходять взагалі кошти. Тобто одне – це коли польська податкова намагається зрозуміти, звідки ж походять фінанси на її території, а друге, коли цю саму інформацію передають в Україну. Оцінка ДПС проходила в кілька етапів, починаючи з 2019 року. Фінальний етап відбувся з 11 по 14 грудня 2023 року. Особливу увагу було приділено процесам обміну інформацією, захисту конфіденційності, управлінню ризиками, питаннями логічного та фізичного контролю доступу, підходом до забезпечення кібербезпеки. І тут мені цікаво, як це все проходило, якщо в Європі вже кілька років діє така штука, як РОДО, що по ній ти навіть ім'я і прізвище якоїсь людини не маєш права передавати нікому. Наприклад, роботодавець, якщо він навіть на якомусь папірчику напише ім'я, прізвище свого працівника, він не має права навіть викинути просто цей папірчик, він має його або архівувати, або ж знищити. Через шредер, не в сміття, а нормально просто знищити. Тому часто, може, ви стикались на роботах, якщо це десь на заводі або на складі, коли йде список роботи написаний, то рідко коли пишуть ім'я та прізвище повністю. Це може бути десь, де якраз добре слідкують за цими папірчиками, що вони потім нікуди не діваються, а що їх потім бере бригадир чи майстер, чи хто, і потім складає в архівчик і несе в бухгалтерію або ж в кадри. Імплементація загального стандарту звітності CRS та стандарту Country by Country Reporting є обов'язковим кроком до впровадження автономного обміну інформацією. Юрисдикції повинні пройти оцінку конфіденційності та захисту даних перед здійсненням такого обміну і продемонструвати належний рівень захисту інформації. Станом на червень 2024 року понад 115 юрисдикцій є учасниками міжнародного багатостороннього автоматичного обміну інформацією. Україна зобов'язалася розпочати автоматичний обмін у вересні 2024 року. Раніше повідомлялося, що Кабмін затвердив національну стратегію доходів на 24-30 роки. Вона, зокрема, передбачає реформування спрощеної системи оподаткування. Міністр фінансів Сергій Марченко заявив, що Міністерство фінансів не буде впроваджувати зміни в податковий режим, запропоновані в національній стратегії доходів, без підвищення ефективності фіскальних органів та появи довіри до них з боку платників податків. І ось мені цікаво, коли Україна здобуде доступ до платежів українців, які знаходяться за кордоном, бо вже якийсь час активно намагається українська влада змусити повернутися в Україну, якщо в неї, так бачу, зараз не виходить. Тобто дивіться, яка тенденція. Закон про мобілізацію Що всі, по факту, що всі, хто за кордоном не оновить свої дані, ну а це для того, щоб повністю оновити, треба йти в ТЦК, щоб пройти ВЛК. Тобто, по суті, всі стануть ухилянтами. Раз. Відміна консульських дій за кордоном. Тобто зараз не паспорт не зробити, не права поміняти українцям за кордоном. Тобто нормально взагалі ніякі дії не зробиш. І зараз ще буде доступ банківських рахунків в податкову. Навіщо це їм, запитаєте? Ніхто вам зараз цього точно не скаже. Думаю, в вересні, в жовтні ми вже побачимо, навіщо їм це було і що вони з цими даними зроблять. Пишіть вашу думку в коментарях. З вами був Мігрант. Не забувайте тиснути підписку і до побачення.